Друзі, всім привіт! Ви на каналі Orest_pro. І сьогодні зайшли ми в Toilet Tower Defense для того, щоб я вам показав, <clears throat> які можна залутати подаруночки в Toilet Tower Defense, як говориться. І в Toilet Tower Defense як залутати, і так, приєдналися ми до клану з Тимуром. І покажу вам, де знайти всі подарунчики ось тут. Але я це буду робити не на основному аккаунті, тому що на основному там я вже всі подарунчики зібрав, на жаль. Ну, то тоді погнали, показувати буду вам, де подаруночки. Телепортуємося до АФК арени. І ось тут у нас зустрічає подаруночок. Побігли далі. Побігли, побігли. Може, тут є? Нема. Так, де ж може бути подаруночок? <clears throat> Ось, ось за оцею машинкою, за рангелом. Забираємо. Так, ще має бути подаруночок за Endless модом. Ось тут. А як вибратися? О. Так. Тепер телепортуємо за трейдинг плазми. І ось тут у нас зустрічає подаруночок. Ми вже зібрали з вами скільки подаруночків. А, точно, треба ж поговорити з Ельф Камеравумен. Ми з вами вже зібрали 4 подаруночка. Ось Ельф Камеравумен, зараз ми з нею поговоримо. Ось можете на паузу поставити. І почитати, що вона вам пише. Ну, орнаменти, все таке треба знайти. Не знаю, що як воно перекладається, але щось вроді знаю. Так. Вроді би є ще в Drill World, наскільки я пам'ятаю. У мене що, цього дрілмена не було? Прикол. Ладно. Подарунчик має бути за Drill Event Pass. І да, він тут є. Ось.
Так, біжимо до Summon. Де Summon, Summon, Summon Арена? Все, ми тут. Біжимо за неї. І отут буде така огромна штука, що держить дрельку. І на неї залазимо. І ось тут у нас зустрічає подарунчик. Ою! Наскільки я пам'ятаю, більше в Drill World подарунчиків немає. Тому пошли назад. Телепортуємось. І давайте на трейдинг плазму. <clears throat> На трейдинг плазмі у нас має бути три подаруночка. Три. Запам'ятали? Добре. Зараз я вам покажу, де ці три подаруночка знаходяться. <clears throat> Так, перший подарунчик знаходиться он там наверху. <clears throat> Опа! І залутали. Тепер біжимо ми ось сюди і лутаємо тут теж подаруночок. Ось ось стоїть він. Ось подаруночок. Лутаємо. Так, біжимо далі. Слідуючий подаруночок у нас має бути <clears throat> воно там, за водоспадиком. Ось, ось. Ось тут, зліва, зліва, ой, справа. Не зліва, ось о, стоїть. Лутаємо. Ну, і це всі подаруночки, напевно, що були на трейдинг плазмі, скільки я пам'ятаю. З прошлого аккаунту що? Ну, на. Ну, типа, я не на основі, мені не надо. Так, давайте виключимо трейди, бо все одно мені тут юніти не надо, бо я не на основному аккаунті. Телепортуємося в лоббі. Зараз я на віпку зайду. В принципі, ми вже тут, тому поїхали. Так, і ще один подарунчик у нас, наскільки я пам'ятаю, має бути отам, на Palm Paradise. На Palm Paradise. Оно він стоїть. Але я не на основі, в мене тут унітазика немає, щоб туди запригнути. Опа! Давай. Давай, давай. І, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Так, і оп, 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 оп. Ось все, подаруночок. Можна без унітазу.
Так, наскільки я пам'ятаю, в лобі більше немає подарунчиків, але якщо не вірите, можете ще пошукати. Так, давайте підемо подивимося, скільки ми вже подарунчиків налутали. Ми вже налутали 10 подарунчиків. Погнали ось сюди. В Santa Workshop. Оце івент. Івентик. І нам потрібно там все швидше зробити, бо я пішов без юнітів. А, і ще в мене тут юніти слабі, я не на основі. Ну, хоча можна було взяти лаки спікерменчика. Обираємо Easy. І ось перший подаруночок нас зустрічає отут справа. Лутаємо. І ще один подаруночок нас зустрічає. Де? Де? Де він нас зустрічає? Ось тут. Ось тут. В принципі, тепехаємося в лоббі. Лоббі. І пом. І в принципі, все, друзі. Ми знайшли 12 подарунків, і зараз ми залутаємо Годліка. Залутаємо, залутаємо. Так. А. Цього залутаємо. Ой. Ну, в принципі, я знайшов всі 12 із 12 подарунків, і ми лутаємо цього Frozen Speaker. Пім. Все, залутали. Все. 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 А я так понимаю, те, що тепер, щоб заполучити нам Годліка, нам потрібно ці орнаменти знайти. Ну, а на цьому ми прощаємося. Всім до побачення і ставте лайки, підписуйтесь на канал і, будь ласка, закиньте мені на почту хоча б 50 гемчиків. Я вам оставлю нік в описанні ролика. Ну і всім па!